Мої вітання, з вами Олександр. Сьогодні у нас восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами на каналі «Джерело життя», де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Так, ну що, продовжуємо наше відео. Ви бачите, що в мене за, справа, справа і зліва є певні баночки. Я зараз про це кажу, не просто вони там так. <clears throat> Справа в тому, що я мав вчора записати відео про харчування, але в зв'язку з тими подіями, що трапилися, я переніс це відео саме на сьогоднішній день. Чому далі відтягувати не хочу? Тому що вчора, сьомого червня, був Всесвітній день <clears throat> безпеки харчових продуктів. Безпеки харчових продуктів. Як ви думаєте, ще років п'ятдесят чи сто, якби сказали нашим там предкам, там, да, що ми будемо в світі буде святкувати, навіть не вірніше не святкувати, а відзначати День безпеки харчових продуктів. Як би на нас подивилися? Це само собою розуміється, да? Так ось, а звідки це свято? Я можу вже казати, це вже свято. Звідки це, вірніше, день шанування цієї безпеки харчових продуктів взявся? Напевно, з цифр. Да? До речі, ви знаєте, звідки записується правило дорожнього руху? Я думаю, ви догадуєтесь, це кров і смерть. Да? Тобто втрата життя, втрата здоров'я, інвалідність, тоді пишуться знаки. І тому День безпеки харчових продуктів, йому всього п'ять років. Всесвітня організація охорони здоров'я в дві тисячі вісімнадцятому році запропонувала ввести по всьому світу День безпеки харчових продуктів. І сьомого червня вчора було тільки п'ята річниця. Чому? Знову таки, якщо порівнювати це з правилом дорожнього руху, так ось, по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я на дві тисячі вісімнадцятий рік було зафіксовано шістсот мільйонів, ну навіть більше там, більше шестисот мільйонів людей по всьому світу, які звернулися до медичних закладів з приводу отруєнь від харчових продуктів. Тобто майже кожен десятий житель планети звертається до медичних закладів з приводу, як, як вони там назвали в документі, жертви виробників харчових продуктів. Тобто цих шістсот мільйонів людей по всьому світу вже, скажімо, їх віднесли до жертв харчової промисловості. І тому запропонували ввести цей день, щоб людство, скажімо, їх направити на те, щоб вони думали про те, що вони споживають.
Тому це тільки п'ята річниця. Да? Таке, напевно, ми не, ще раз можу повторити, ми навіть не могли б подумати, навіть там сто років назад. Почали про це говорити тільки орієнтовно біля п'ятдесяти років назад, але хвиля оцих неякісних харчових продуктів накрила в основному на початку двадцять першого століття. В основному на початку. Більше того, я ще такі цифри вам дам, що на сьогоднішній день харчова промисловість може забезпечити в лапках, да, як кажуть, в лапках, як мої діти кажуть, десь п'ятдесят мільярдів людей забезпечити харчовими продуктами. Ну, я думаю, що ви розумієте, що, що за цим стоїть, практично це не харчові продукти. І саме тому я хочу також звернути вашу увагу на це, да, тому що в нас програми стоять там з дитинства, що якщо намальовано там ягода, то це ягода, якщо на-, на-, написано молоко, то це молоко, якщо там, не знаю, намальовано огірок чи помідора, то це огірок, помідора і так далі, і так далі. На самом ділі це далеко не так. Звичайно, в маленькому відео я про це вам не... До речі, якщо буде цікаво, можемо більш, більш детально про це поговорити. Просто можемо сказати, що є на сьогоднішній день е, їжа шлункова, да, желудочна, шлункова, просто нам по малюнках, щоб очі побачили, думаю, що це вони їдять. І є нутрицевтики, так названі, або клітинне харчування, або, ну, його так назвали, просто якісне харчування, або так, те, що потрібно для організму, щоб він виконував свою функцію. Тобто є паливо для автомобіля, да, а є непотріб, сміття для автомобіля. І автомобіль не поїде, а наше тіло, ну так трапилося, що воно їде. Тому я, я ще тут, а ще одну цифру вам дам, оскільки то цифр дуже багато, я не хочу всіх назвати, але одну цифру ще обов'язково дам, щоб ви замислились над цим. Що е, також, якщо Всесвітня охоронна організація охорони здоров'я про це б'є, то, напевно, на самом ділі справа ще набагато гірше, там, так, як на українській мові кажуть, кепські, дуже погані. Чому? Чому вони нас повару б'ють? Тому що із тих шістсот мільйонів людей, які звернулися до медичних закладів, більше сорока відсотків, більше сорока відсотків, порахуйте, це двісті п'ятдесят мільйонів, зверталися батьки з приводу отруєнь своїх дітей до п'яти років. Тобто сорок відсотків всіх порушень харчової, харчових продуктів, то вживання харчових продуктів, це припадає на дітей до п'яти років. До чого, чому це акцент також роблю? Як ви думаєте, якщо виробники харчових продуктів навіть дітям, да, роблять такі продукти, як ви думаєте, що вони думають про дорослих? Тобто, можливо, ви тут скажете, Е, злість тут у вас буде якісь, та, та як вони можуть, там, якісь там недобрі такі, да? Тому що ми часто говоримо про стани, які, ну, яди, що ми говоримо. Є харчові продукти яди, а є ж і наші стани яди. Тобто, якщо ви почнете виявляти якісь негативні там сторони, то це ви тільки ще собі гірше зробите. Чому я ще хочу такий акцент зробити трохи? Це частина плати за нашу цивілізацію. Ну, так трапилося, да? Що ми можемо сьогодні дозволити собі протягнув руку в будь-якому місці їсти. Раніше такого однозначно не було. Якщо не, не приготував, то й не поїв. А сьогодні, ну, сьогодні таке. Тому що, то, значить, саме тому, ще, ще такий один момент скажу, в основному в майже всіх країнах світу, да, є служби, які контролюють, ну, кажуть так, що безпека харчових продуктів від, це прерогатива кожного з нас. В Україні так точно так же. Да, є в нас служба, Державна служба за якістю харчових продуктів, ну, я думаю, я не хочу на... Просто вона є, ну, її немає. Але в документі про безпеку харчових продуктів в Україні також написано, це питання кожного, кожного громадянина окремо. Ну, тобто це він повинен читати, він повинен розбиратися в цьому, де вирощується, як, як транспортується, як готується там, і склад читає, ну і так далі, так далі. Тому саме прийшло, прийшов тут період вже до того, що ми за цим, над цим замислилися вже. Я розумію, що частина замислиться, частина ні. Так ось, я вам пропоную слідуючий варіант. Замість того, щоб в цьому всьому розбиратися, потрібно саме краще знайти виробника, який ці всі питання вже вирішив і дає нам готове рішення. Ще вам такі, зроблю таку асоціативний ще такий зв'язок. Хто з вас зараз користується е, такою електронною скринькою, телефоном, там, да? Всі, напевно, ну, більшість, по крайній мірі. А хто з вас зараз листи пише ручкою, там, олівцем, відправляє поштою, чи голуб, може голубом, може когось є, вирощуєте голубів, щоб листи відправляти. Тому якщо, ну така асоціація, що була, якщо ви, вам зрозуміло, що світ пішов вперед, да, то за всі ці технології потрібно платити. І так як більшість, абсолютно більшість з нас не виготовляють харчових продуктів, а хочуть, щоб відкрити холодильник чи піти в магазин купити, то значить, значить щось там не так, якби ми самі собі приготували. Тому для себе ми вирішили, вже питання це давно. Ви бачите поруч в мене тут з цієї сторони супи, з цієї сторони коктейлі, різні сніданки. До речі, якщо ви зранку дивитесь моє відео, то є ну, таке кава, да, коктейль. Якщо в обід чи на вечір, це мої улюблені, наприклад, ванілька є, є, є супи різні, там і брокколі, і томатний, і, і гостренький, да, овочевий. Є різні види коктейлів. Що, що це за технології? Це технології, які дозволяють вам не думати, де вирощується, де як його готувати, транспортування і так далі. Це найсучасніші методи приготування самої якісної їжі. Вам достатньо тільки шейкер, там, да? Любий, до речі, можете взяти шейкер і приготувати чи коктейль, чи, чи суп, чи в нас ще є і там і пластівці, можна і таріл, тарілці. І ви, звичайно, перше, коли мені перший раз це розказували, вже там, не знаю, більше десяти років, я що думав, о, це, це, ну, це, це щось, напевно, дуже дорого. Перша думка – це дуже дорого. І то, що я, я чув, що для, там, для спецпідрозділів це робили, для космонавтів, там, для вищої партійної колишки, для еліти. Це було доступно тільки для еліти. Так ось можу вам сказати, що по той самій Всесвітній організації охорони здоров'я є межа бідності, є межа злиднів. Так ось, я ні, ні в якому разі не хочу нікого там ображати, але якщо людина живе менше, ніж за один цілих сім десятих доларів в день, це злидні. Якщо від одного цілого сім десятих до, там, по різним даним, до п'яти доларів, це бідність, ну і далі там вже <clears throat> пішло там середній вже там вже дохід і так далі. Тобто я зараз кажу про самих, самих таких е, верстви населення, які живуть за маленькі кошти. Так ось, ви можете поїсти за одне, один долар. Один долар в день. Ну, от, повноцінний, повноцінний прийом їжі, це десь приблизно один долар. Ну, або одне євро, там, десь в районі сорока гривень. Повноцінний прийом їжі. І оцього одного прийому їжі для організму достатньо, щоб він повністю вся біохімія працювала. І інше споживання, щоб, будь ласка, що ви там собі, те, що їсте зараз, що знайдете, будь ласка, собі там готуйте їсти. Но один раз в день потрібно для організму, організм потрібно нагодувати якісною клітиною, якісною клітинною їжею. Тому звертайте на це увагу. До речі, дуже гарна новина ще є. У нас ціна півтора-два рази по деяким продукції дешевше, ніж в тій же самій Європі, тому що це є допомога німецькій компанії, я рахую, це реальна допомога німецькій компанії для українського народу. І з першого червня було підняття цін невеличке, але на цю продукцію знову-таки ціна не піднялася, як вона, як до нас в Україну зайшла, так вона є.
Все, що стосується консультацій, будь ласка, можете писати в коментарях, можете звертатися до своїх консультантів. У нас велика група фахівців підготовлена саме по харчуванню, по ефективності цього, по, під, по підбору. Ну, якщо ще потрібно дуже ефективно, дуже якісно, то знову-таки звертайтеся за консультацією, тому що є достатньо ще хороші пропозиції по відновленню, повністю по відновленню здоров'я. Я думаю, на сьогодні все. Ще раз вас вітаю з п'ятою річницею безпеки харчових продуктів у світі. І я думаю, що для вас буде не один день в рік безпека харчових продуктів, щоб ви замислювалися, а просто для вас буде триста шістдесят п'ять днів в році безпечна їжа. Вже по традиції бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті. До речі, ваніль, ваніль дає якраз, е, ваніль включає мозгові центри певні, де дає е, таке, як, як щастя, да? На, на, на рівні де щастя. Тому ванілька вам дасть більше щасливих моментів. Ну і бажаю вам вдачі, і я рахую, що якщо в вашому житті трапилася нагода мати доступ до такої продукції, це, це є вдача. І для мене це вдача. До наступних зустрічей. З вами був Олександр.